Далі. Далі ми з вами розглянемо освітлюючі продукти. Їх є нереально велика кількість. І перший освітлюючий продукт – це Ультраблонд, розсвітлююча пудра, яка має здатність розсвітлювати до восьми тонів. Вона є з фіолетовим забарвленням, тобто для нейтралізації жовтих тонів освітлення. Не литка, дуже приємна в роботі, злегка має консистенцію більш рідку, тобто не дуже щільна. Моя щира рекомендація даний продукт використовувати для фарбування тотальних блондів або ж для насичення відкритих техніках дуже круто підходить, тому що якщо ми говоримо про закриті техніки, то в цьому випадку є ймовірність того, що вам потрібна буде дуже велика кількість продукт, продукту за рахунок того, що він рідкий, так? Тобто ви не зможете його накладати більшим слоєм, це більш е, можна використовувати в таких техніках, як Air Touch, коли йде мінімальний набір, або ж е, вуальна, вуальне мілірування, де йде мінімальний набір е, з тонкими прядями, тоді гарно ви можете пропрацювати дані е, ділянки. А, так, е, знову ж таки, продукт містить в собі дуже велику, неймовірну кількість доглядових продуктів, велика кількість флексів, вже готових, що дає можливість не використовувати додатковий захисний бар'єр Flex Passionex. Ось, про який ми поговоримо з вами згодом. Легка, комфортна пудра для можна використовувати для будь-яких технік фарбування. Все ж таки, моя рекомендація, більше мені підходить вона для тотальних блондів, пудрових тотальних блондів. А, теж пудра працює, знову ж таки, зі всіма е, окисниками, починаючи від трьохвідсоткового і закінчуючи з дванадцятивідсотковим окисником, якщо ж дійсно ви розумієтеся, що ви робите і як правильно його використовувати. Далі, наступний освітлюючий крем містить в собі арганове масло та кератин, по максимуму доглядає за шкірою голови, має кремову консистенцію, не набухає, не висихає, не відділяє ніякої рідини, містить в собі теж мінеральне масло. Це що означає, що перед самим використанням дуже гарно потрібно переминати продукт для того, щоб всі компоненти з'єднувались в однорідну консистенцію.
Дуже гарно підійде для тотальних блондів. Чому? Тому що все ж таки ми говоримо про шкіру голови, і знову ж таки в даному продукті є велика концентрація доглядових компонентів, які захищають якраз таки шкіру голови від дискомфорту. Далі, наступна пудра сіра освітлююча дев'ять тонів плюс. Це теж є мій один із фаворитів. Вони містять в собі сірий пігмент для нейтралізації, так, вони містять в собі глину, яка дає заспокійливу, виконує заспокійливу дію. Круто теж працює на шкірі голови, голови, якщо порівнювати знову ж таки вісім плюс пудру і дев'ять плюс, то знову ж таки сіра пудра дев'ять плюс, вона не більш комфортна, комфортно переноситься клієнтами на шкірі голови, як вісім плюс, за рахунок того, що сюди входить а, заспокійлива глина. А, і е, також до складу входить е, масло асаї, яке дає зволожуючу, регенеруючу функцію, і дуже-дуже багато доглядів, дуже багато додаткових плексів, які теж дають можливість використовувати пудру в чистому вигляді без домішку додаткової системи Passionex захисту під час розсвітлення. Пропорції змішування один до двох, не рекомендую все ж таки робити один до півтора, хоча тут і рекомендації з, від бренду є, що ми можемо використовувати один до півтора. Чому? Тому що по консистенції якраз таки пудра дев'ять плюс, вона є більш щільною, більш густою. Тобто навіть якщо пропорція один до двох, вона достатньо густа. І вона круто підходить під е, техніки, закриті під фольгу. А, вона не витікає, не розбухає, а, стабільна, не розтікається, тому це один із продуктів найкращих для того, щоб все ж таки виконувати складні техніки освітлення. Так, е, поїхали далі. Освітлююча пудра десять до десяти рівнів, освітлююча пудра на основі, переважному основі потасіум персульфата, вона це є безаміачний продукт, який, знову ж таки, в певних цілях дуже круто виручає. Це якщо ми говоримо про клієнтів-алергіків, які не можуть переносити аміак, то ось якраз таки пудра десять тонів вам в допомогу. Єдине, що вона реально має дуже велику силу розсвітлення, тому потрібно бути обережними і використовувати відповідний окисник для бажаного результату. Час витримки зазвичай всіх пудр в середньому п'ятдесят хвилин, але ми розуміємо, що це все наш візуальний контроль, ми повинні коригувати і е, саму пропорцію змішування з окисником, е, можна її збільшити до один до трьох або ж навіть один до чотирьох, тому що, чому? Тому що дія сили освітлюючого продукту дійсно е, є інтенсивною, так? До складу теж входить дуже багато доглядових компонентів, тобто як, така як амінокислота цукру, гідролізований кератин, гуарова камедь, магній і система захисту Passionex. Тобто вже система захисту Passionex входить в структуру даного, да, даної пудри освітлюючої е, і виконує захисну функцію під час роботи. Е, Далі, наступний продукт в нас освітлююча паста, теж на основі масла жожоба, гарно зволожує, не пересушує шкіру голови. Теж дуже хороший продукт для використання тотальних блондів, коли йде взаємодія з коренем, має фіолетово-сині пігменти для максимальної нейтралізації жовто-оранжевих фонів освітлення, і також має захист від ультрафіолету і гарно зволожує волосся. Тобто пасту навіть можна використовувати і у відкритих техніках освітлення, по мінімуму пошкоджує структуру волосся, гарно його зволожує під час освітлення і є дуже економним варіантом. Чому? Тому що паста в основному змішується з окисником один до двох, але якщо ми говоримо про порошки, то вони йдуть більш легкі, повітряні, а паста знову ж таки є більш компактною. Тобто, якщо ми говоримо про, про, про скажімо, двадцять мілілітрів, то це буде дуже маленька, маленький такий шарик, про два, про двадцять грам, вибачаюсь, пасти, це буде маленький шарик і велика концентрація окисника. Тобто дуже, дуже економний продукт, не за-, не займає багато місця і е, являється дуже економним. Знову ж таки, рекомендація щодо використання із окисником: можна збільшувати пропорцію один до трьох і один до чотирьох. Гарно працює як на косметичній, так і на натуральній базі. Е, так, е, час витримки теж є візуальний контроль, тобто півгодини – це мінімальний час витримки, і далі ви коригуєте час, як вам зручно до е, ваш бажаного результату.